У нас з'явилося три сектори. Це військовий сектор, от, де ми хоронимо військових.
Кладовище "Нове" найбільше у Рівному. За час війни тут облаштували три військових сектори, адже переважну більшість загиблих бійців Рівненської громади ховають саме тут.
Ні, раніше не було, як почалася війна, 241 чоловік перехоронений у нас, і плюс іще на тих кладовищах по всьому місту також ідуть поховання військових.
Загалом є 10 кладовищ, якими опікується Рівне, але лише частина з існуючих цвинтарів є діючими. Це Басів Кут, Тине, Золотіїв, Новий Квасилів. Нещодавно за рахунок людських паїв обласний центр розширив територію кладовища "Нове" ще на 12 гектарів. І це ще не остання земельна ділянка, яку можна буде в подальшому приєднати до кладовища.
Кладовище нове і його розширив. В січні цього року для використання під кладовище нове і його розширення було передано земельну ділянку загальною площею 12 гектарів. Ось, але це нам дасть змогу безперервних захоронень на протязі там 4-5 років. Додатково місто, влада проводить переговори з суміжними власниками суміжних земельних ділянок стосовно передачі аналогічним шляхом цих територій для використання під кладовище.
Нині ж проблеми із місцями на цвинтарях немає, кажуть у міській раді. Однак комунальники активно готуються до інших викликів. Зокрема, необхідно оперативно розчищити територію до найближчих заходів.
Це поминальна неділя. От, але ми не готуємося в останню хвилинку. От, ми кладовище ці готуємо на протязі року. У нас там поминальна неділя буде цілий тиждень, то просто просимо, щоб вони дійсно приїжджали заблаговчасно, тому що там потім і в транспорт погано добиратися буде, бо дуже багато людей буде приїжджати. Ну і нам трошки погано, бо ж знаєте самі, в кінець за 2 дня останніх нагребти стільки, але його ж треба буде повивозити.
Усі роботи з порядкування кладовищ планують завершити до свята Благовіщення. Зазвичай саме з цієї дати починається масове відвідування людьми поховання рідних і близьких. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.